Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо знайомство своє з Біблією, зі Святим Письмом. Сьогодні ми розглянемо притчу про блудного сина, а також проговоримо про українські переклади Біблії, про використання біблійних тем, сюжет, мотивів, образів у світовій та українській літературах. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота, і поринемо у чарівний світ Біблії. Отже, приготувалися до мандрівки сторінками Святого Письма. І не забуваємо, що ми вивчаємо перекладну релігійну літературу, яка складається з таких видів, як Біблія, Біблія – священна книга християнства. Вона виникла протягом першого тисячоліття до нашої ери шляхом відбору, редагування та канонізації значного масиву релігійних текстів, які згодом були визнані як богодуховані чи інспіровані. Апокрифи – біблійні релігійні тексти, що виникли в межах біблійної традиції, але офіційно не були визнані священниками і не ввійшли до канону Біблії. Вони визнавалися не лише помилковими, хибними, а й облудними, фальшивими. Агіографічна література – це жанр християнської історично-біографічної літератури, у якій описувалося життя святих і аскетів-подвижників, а також життя – жанр давньої літератури, біографія видатної з точки зору церкви особи, що написана у дусі вихваляння, об'єкт зображення, подвиг віри, що завершується історичною особою або групою осіб. Біблія є вічно зеленим деревом, та його плоди – це таємничі символи, говорив Григорій Сковорода. Зміст Біблії від часу її першого перекладу дійшов до нас майже в незмінному вигляді. 66 книг Святого Письма поділено на 1189 розділів, які у свою чергу розбито на 31 173 вірші. Крім так званої Тори і законодавчих книг, Старий Заповіт, а ми знаємо, що Біблія складається зі Старого Заповіту та Нового, включає у себе книги історичні, поетичні та пророчі. До історичних книг належать Ісуса Навина, Суддів з 1 по 4 Царство, з 1 по 2 Параліпоменона, з 1 по 3 Езри, Товита, Юдити, Неємії, Естери, з 1 по 3 Маккавеїв. Ці книги оповідають про історію Божого народу за різних часів та різних правителей. Зокрема, у книгах Маккавеїв мова йде про часи наступників Олександра Македонського. До поетичних книг належать книги Йова, Псалмів, притч Соломона, Еклезіаста, пісні пісень. Особливу художню цінність мають звертання до Бога у формі пісні. Цей жанр релігійної лірики називається псалмом. Автор більшості псалмів уважають царя Давида, звідси й назва Давидові псалми. Ці пісні звертання за тематичними особливостями поділяють на благальні, у яких народ, що страждає від голоду чи війни, благає Бога про допомогу.
Псалми – гімни, що уславлюють Бога, псалми подяки за вислухані молитви й історико-повчальні псалми, вони зібрані в псалтирі, книзі Святого Заповіту. Переспіви біблійних псалмів наявні в поетичній спадщині Григорія Сковороди, Тараса Шевченка, Івана Франка, Ліни Костенко. До пророчих книг Старого Заповіту належать Ісаї, Єремії, Плач Єремії, Варуха, Послання Єремії, Езекіля, Даніїла і ще 12 малих пророків. Вони були пов'язані з історичним моментом, у контексті котрого виголошувалися і закликали до навернення від гріха, до послуху Богові, застерігаючи від майбутнього Божого гніву й суду. Історичні катастрофи інтерпретуються пророками як здійснення Божого суду над його народом. Все відчутніше лунає звістка про Месію. У пророків можна знайти приховані деталі майбутнього приходу Спасителя. Особливо це стосується пророка Ісаї, котрого за рясноту деталей опису майбутнього приходу Месії навіть називають старозавітним євангелістом. В чому ж різниця між Старим Заповітом і Новим Завітом? Біблія – це книга, яка увійшла в основу кількох світових релігій, таких як християнство, іслам і іудаїзм. Уривки з писань переведені на 2062 мови, що становить 95% мов всього світу. Причому на 337 мовах можна прочитати текст цілком. Четверо вірних апостолів, незалежно один від одного, написали 4 розповіді, 4 свідчення, які підтверджують те, що Ісус – Месія, обіцяний нащадок і цар. У них вони детально описали його життя, служіння, смерть і воскресіння. Саме ці 4 оповідання називаються Євангеліями. І ніякі більше. Слово «Євангеліє» означає блага або радісна звістка. Словник Вебстера, наприклад, визначає Євангеліє як звістку про Христа, царстві Бога і спасіння. У Новому Завіті Євангеліє позначає добру новину про царство Бога і про спасіння через Христа, що отримується завдяки вірі і на підставі Його спокутної смерті. У Новому Завіті також розповідається про союз Бога з людством через Ісуса Христа. Слово «завіт» означає угода між двома сторонами. Наприклад, такий союз був укладений із Ноєм. Господь Бог каже: «Ось я поставлю заповіт мій з вами та з нащадками вашими після вас. Поставлю заповіт мій з вами, що не буде більш винищено всяке тіло водами потопу, і не буде вже потопу на спустошення землі». А от Старий Завіт представляє з себе історію єврейського народу від створення світу і до появи Ісуса Христа.
У цьому контексті паралельно розглядається історія двох держав – Ізраїлю та Іудеї, їх становлення, розвиток і занепад, все одягнене в релігійну форму з приведенням численних притч, пов'язаних з реальними і вигаданими, імовірно, подіями. А Новий Завіт включає в себе 4 Євангелія – від Луки, від Фоми, від Марка, від Іоанна. Новий Завіт написаний явно після Вознесіння Христа. У нього також входять кілька послань апостолів до коринтян, до римлян і так далі. Закінчується Новий Завіт откровенням Іоанна Богослова або ж Апокаліпсисом. Тобто, зрозуміли, Старий Заповіт – це до народження Ісуса Христа, а Новий Заповіт – уже народження Ісуса Христа та Його діяння. І в нас є два літочислення до нової ери, да, тобто до народження Ісуса Христа і нової ери. Тобто ми зараз, у нас зараз 2022 рік, саме після народження Ісуса Христа літочислення ведеться від нової ери. Тобто ось в чому різниця між старим заповітом та новим заповітом. Отже, притча. В одного чоловіка було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший все та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив? Настав голод великий у тім краї, і він став бідувати, і пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої свиней пасти. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. І тоді він спам'ятався та сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліб аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду до свого батька, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного зі своїх наймитів. Батьку, згрішив я проти тебе, пригнічено сказав той, і не гідний вже називатися сином твоїм. Дозволь мені бути хоча б одним із твоїх наймитів. Та батько вже кликав своїх слуг. Принесіть негайно на кращий одяг і зодягніть його, наказав він. Дайте йому на палець персня, а на ноги сандалі. Заколіть підгодоване теля і приготуйте все для свята. Коли старший син почув про це, то розгнівався. Він не хотів брати участь у святі, влаштованому на честь повернення брата. Тоді вийшов назустріч батько і почав просити свого старшого сина. Не гнівайся, не серця, прости. А старший син каже татові: Я, тату, стільки років служу тобі, ніколи не порушив твого наказу. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб я з приятелями потішився. А коли повернувся оцей твій син, котрий проїв, пропив і прогуляв твій маєток із блудницями, ти ж для нього звелів заколоти відгодоване теля. Батько каже старшому синові: ти ж завжди зі мною, дитино, і все моє – це твоє. Веселитися і тішитися треба нам, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропащий і знайшовся. От про що розказує нам притча про блудного сина, яка міститься саме в частині Нового Завіту. Спробуймо поміркувати, який шлях обирає на початку притчі молодший син. Чи шкодує він про свій вибір? Чому блудний син вирішує повернутися додому? Як молодший син визнає провину перед батьком? А як прийняв його батько? Чому розгнівався старший син? На вашу думку, молодший син заслужив пробачення? Чому? Чи справедливо вчинив батько? Чого навчає притча? Поясніть суть біблійного крилатого вислову «блудний син». Для того, щоб дати відповіді на ці питання, спробуйте уявити себе на місці батька, на місці старшого сина і на місці молодшого сина. Чи як би ви повелися на місці кожного із цих героїв? Будь ласка, відповіді на ці та інші на ці питання, які перед вами зараз на екрані, дайте письмово і надішліть на оцінювання. Мені буде дуже цікава ваша думка. Як же ви сприйняли цю притчу і який висновок для себе ви зробили? Отже, притча – короткий фольклорний або літературний розповідний твір повчального характеру, орієнтований переважно на алегоричну форму доведення змісту етичних цінностей буття. Тобто ми повинні всі образи розуміти у переносному значенні. Автор хотів до нас донести яку думку? Яку ж думку хотів донести нас автор притчі про блудного сина? Про це ви обов'язково напишете у своїй письмовій роботі. Отже, спробуємо проаналізувати притчу про блудного сина. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть, як же ви визначите тему, ідею та проблематику. Перевірте, що тема – це розповідь про блукання меншого сина по світу, в результаті якого він зазнав багато поневірянь та бідності. Ідея: усвідомивши свою недостойну поведінку і переживши каяття, людина заслуговує прощення.
Можливо, так, і справді, завжди давайте людині другий шанс, але ніколи не давайте третього, тому що якщо людина справді не розкається і далі буде робити такі ж самі висновки, це означає, що вона вже на прощення не заслуговує. Якщо людина справді розкається, то вона скористається шансом, який йому дали, і більше так себе поводити не буде. Ну, а це моя суб'єктивна думка. Ви можете з нею погоджуватися, а можете і не погоджуватися. Тож проблематика – це багатство й бідність, батьки й діти, справжня дружба, праця й лінь, провина й покаяння. Сюжет притчі. Визначте, будь ласка, експозицію, зав'язку, кульмінацію і розв'язку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, перевірте, експозиція – це рішення молодшого сина отримати частку батьківської спадщини і вирушити у світову подорож. Зав'язка. У результаті розгульного життя мандрівник розтринькав усе своє майно. Кульмінація – бідування молодшого сина по наймах і його рішення про повернення додому, а також його каяття. І розв'язка – прощення батьком сина і влаштування бенкету. А ви б на місці батька простили б такого сина? Отже, поговоримо про переклади Біблії, адже Біблія належить до перекладної літератури, і перший відомий на сьогодні збережений переклад біблійних текстів українською мовою було здійснено у волинських монастирях з 1556 року по 1561, і це Пересопницьке Євангеліє. Як бачимо, старий заповіт Біблії є справжнім джерелом творів різножанрових та напрочуд цікавих. І загалом Біблія є такою книгою. Саме тому з часів прийняття християнства вона була найзатребуванішою книгою і, до речі, залишається бестселером і в наш час. Але враховуючи, що вона писалася приблизно 14 століть і різними мовами, для початку потрібно було її перекласти, щоб донести зміст для простих людей. Загалом повний текст Біблії перекладено на більше ніж 450 мов, у той час як окремі частини перекладено на понад 2000 мов. Що стосується нашої історії, то перші згадки про вже наявні переклади Євангелія та Псалтиря на давню українську мову відносяться до часів перебування святих Кирила і Мефодія у Херсонесі у 860 чи 861 роках. На початку XVI століття Франциск Скорина видає у Празі Біблію русинську, це 1517-1519 роки. Ряд старозвітних книг, мова яких, маючи простомовні ознаки, дещо відрізнялась від поширеної тоді серед слов'янських народів книжної церковнослов'янської мови.
Перші переклади окремих частин Біблії сучасною українською літературною мовою було здійснено в першій половині XIX століття Маркіяном Шашкевичем. І от саме про ці всі видання Біблії ми сьогодні поговоримо. Вагомі здобутки в перекладах Святого Письма українською літературною мовою досягнуті в XIX столітті, тобто були зроблені переклади окремих частин Біблії не тільки Маркіяном Шашкевичем, але й Пилипом Морачевським, Антоном Кобилянським. Найбільш відомі видання чотирьох повних перекладів Біблії. Запишіть собі, будь ласка, перше видання – це Пантелеймон Куліш, Іван Пулюй та Іван Нечуй-Левицький. В 1903 році переклали Біблію та видали її у Львові й Відні. Під час пожежі згорів рукопис перекладу Старого Заповіту. Пантелеймон Куліш вдруге взявся за цю працю, але не встиг закінчити її. Роботу продовжили Іван Пулюй та Іван Нечуй-Левицький. Друге видання – це професора Івана Огієнка, митрополит Іларіон, що створювався у 20-30-х роках ХХ століття. Британське біблійне товариство замовило Іванові Огієнку новий переклад канонічної Біблії у 1936 році. А в 1955 році митрополит Іларіон закінчив переклад Біблії. Варіант, яким сьогодні користуються всі протестантські церкви і частково православні та греко-католицькі, був виданий у 1962-му. Третій переклад греко-католицького богослова і перекладача Івана Хоменка, виданий у Римі у видавництві Василіан 1957 року, вирізняється вже літературною українською мовою. А четвертий переклад архімандрита Рафаїла Турконяка, доктора богослов'я літургіки. Українські церкви об'єднали свої перекладацькі зусилля, щоб створити сучасний загальноприйнятний переклад Слова Божого. Переклад Старого Заповіту був завершений в 2007 році, а в 2011 вийшов друкований варіант нової Біблії, який вже перекладений сучасною українською мовою. Сюжети та образи святої книги широко використовувалися в українській поезії. Наприклад, із ще давньої літератури Лазар Баранович, Кирило Транквіліон Ставровецький, Іван Величковський, Іван Вишенський, Семен Климовський, Григорій Сковорода та інші. У грудні 1845 року перші переспіви псалмів здійснив Тарас Шевченко. Давидові псалми ввійшли до Кобзаря 1860 року. Пантелеймон Куліш завіршовує Мусійові або ж Пісні, книгу Йова, Товитові словеса, Псалтир, використовує поетику пісні над піснями у своїй збірці «Хуторянка». Активно опрацьовували біблійні теми та мотиви Іван Франко у творах «Смерть Каїна», «Мій Ізмарагд», з книги пророка Єремії, Мойсей тощо, та Леся Українка у своїх поемах «Самсон», «Вавилонський полон», «На руїнах» та інші. Не стала винятком українська література ХХ століття. Широко використані біблійні мотиви і в творчості Павла Тичини, Тодося Осьмачки, Уласа Самчука, Євгена Маланюка, Максима Рильського, Івана Світличного, Василя Стуса, Ірини Жиленко, Дмитра Павличка, Павла Мовчана, Івана Драча та Ліни Костенко. До невичерпного джерела Біблії, до її вічних тем і образів зверталися Оноре де Бальзак у творі «Ісус Христос у Фландрії», Данте в поемі «Божественна комедія», Чингіз Айтматов у романі «Плаха» та інші письменники. Як Адамові діти, ми пізнаємо одне одного по плодах, несемо свої важкі хрести, жнемо те, що посіяли, стукаємо, щоб нам відчинили. Ми на сьомому небі, коли живемо, як сіль на землі, а ті, хто живе, як Хома невірний, часто стають сліпими поводирями сліпих. Ми намагаємося не бити око за око, щоб не нести Каїнову печать на собі, а любити одне одного. Подобався текст? Цікавий він. Чим же він цікавий і дивовижний? Мабуть, тим, що він складається із фразеологізмів, які породила саме Біблія. Ось ці фразеологізми взяті саме із Біблії, із притч, із легенд. І поміркуйте, чи ви знаєте значення всіх фразеологізмів, які вжиті в цьому тексті. Якщо ви не знаєте значення якихось фразеологізмів, то вам на допомогу стане фразеологічний словник. Поповнюйте свій лексичний запас фразеологізмами. І пам'ятайте, що Біблія – це одне із джерел фразеологізмів української мови. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви багато чого цікавого для себе дізналися. Далі ви працюєте з підручником, читаєте статтю, а також знайдіть, будь ласка, в інтернеті притчу про сіяча, прочитайте її. Повірте, вона невелика за обсягом, та проаналізуйте, визначте, чого ж вона повчає. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте книги, тому що крапля довбає камінь не силою, а частим падінням. Так і людина стає вченою не силою, а частим читанням. І до побачення, успіху вам, чекатиму ваших робіт.